Всім привіт! Мене звати Аня і я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні в мене таке екстрім відео, я б назвала. Сиджу на дворі, на підлозі, підстелила собі кофту і їм їжу мого дитинства. Я вже тут трішки почала. Але думаю, боже, я теж хочу, щоб ви, точніше, я хочу, щоб ви теж зловили цю ностальгію, тому що у мене така піца була в школі. О, у мене слинка тече. У мене тут ще поруч гуляє моя собачка. То трішки за нею буду наглядати. Попити чайочок. Як ви можете зрозуміти з обстановки, я в селі. В швидкому порядку мене викликали. Навіть говорити не хочеться. У кого в дитинстві в шкільні роки теж була така піца, обов'язково ставте лайк і дайте про це знати в коментарях. Зараз воно на секундочку 39 гривень коштує. Не знаю, дорого це чи нормально. Джесі! Фух. Така вона смішна. Раніше вона не любила зі мною гуляти. Вона прям плакала, ридала. Але останнім часом ми доволі багато часу проводимо разом. В неї просто немає вибору. Або зі мною, або ніяк. Я ще в школі дуже любила вафельні торти.
Угу. Мівіну, пам'ятаєте, купляли? Це село Люда. Мухи літають, всяке таке. <laughs> А, мівіну кажу. Купували мівіну, засипали приправою, перебивали її, їли сухо. А це розкіш була, правда? Мене батьки за таке дуже сварили. Але завдяки їм у мене, слава Богу, в дитинстві взагалі не було проблем зі шлунком. А тут то начинки вже пожалкувала. Сподіваюся, що звук буде більш-менш нормальний. Прикольно. Як вам така атмосферка? Бачила, що що в мене сьогодні з промови? Декілька днів не знімаєш і зразу забуваєш. Як це нормально на камеру говорити? Лишали коментарі під попереднім відео. Обов'язково відповім, але вже як буду вдома. Коли буде тиха, спокійна атмосфера. Бо зараз такий експрес-мукбанг, мені вже треба бігти готувати їсти. Тато косить пшеницю. І виходить, що мені треба приготувати обід на двох комбайнерів, два водія, які возять, і один хлопчик, який тут на складі допомагає. <clears throat> Ми рідке пакуємо півлітрові банки. Я вчора питаю маму, кажу, трьохлітрова, кажу, будеш нормально якраз? Вона, ой, та може не хватить. Трьохлітрова каструля. На п'ятьох людей. Я взяла більшу, все ж таки, перестрахувалась. У мене, не знаю, скільки там літрів. Ну, 10 немає, літрів 6, можливо, борща вийшло.
Так що будуть в мене сьогодні робочі теж їсти борщик. Отже так я готую обід, вечерю. Все це приготувати, помити після готовки, зібрати. Помити потім це просто нескінченно посуд цей. Нормально, нічого страшного. Порівняно з тим, що як важко працює мій тато, в мене робота проста. Просто я не звикла стільки часу проводити біля кухні. Точніше на кухні, біля плити. За миттям посуду. Якраз їде машина, закругляємося. <laughs> Мені було дуже смачно. І так класно ностальгнуло. Чуєте? Дякую, дякую, що ви були зі мною. Сподіваюся, що ви дуже сумуєте, бо я сумую. Буду старатися знімати більше. Цямики-бамики. Па-па. Дивіться, хто тут. Що ти за булочка шаруденька така?